Вітаю! Тема, яка стосується майже кожного, але не кожен замислюється. Наразі йде багато розмов про майбутні зміни до трудового законодавства. Автори проєкту нового трудового кодексу запевняють, що існуюча версія застаріла, адже вона діє ще з 1971 року, а новий кодекс буцімто відповідатиме європейським стандартам. Натомість на сполох б'ють профспілки, деякі експерти та навіть роботодавці. Наче нове законодавство погіршить права трудящих. Розберемося, чи дійсно новий трудовий кодекс такий поганий і що буде у разі у його ухвалення. Як зазначається в пояснювальній записці до цього законопроекту, чинний кодекс являє собою суміш правових норм, прийнятих за різних історичних та економічних умов, більшість з яких є застарілими і не можуть адекватно регулювати сучасні трудові відносини. Реформування та лібералізація законодавства про працю має на меті забезпечити рівність сторін трудового договору, підвищити конкурентноспроможність бізнесу та дозволити йому вийти на нові ринки. Про це йдеться в документі. В Мінекономіки розписують плюси і базові принципи реформи. Насамперед, це зниження рівня державного втручання у індивідуальні відносини в сфері праці. Тобто держава умиває руки, всі спірні питання мають між собою вирішувати працівник і роботодавець. Чи це плюс чи мінус, питання суперечливе. Зниження рівня державного втручання, визнання трудового договору основним джерелом регулювання індивідуальних трудових правовідносин, тобто трудова книжка також відходить в небуття, але це не новина, трудові книжки поступово скасовуються вже з 2001 року і йде перехід на електронні трудові книжки. Далі, спрощення процедур укладання та розірвання трудових відносин. Тут також може бути і плюс, і мінус. Трудові відносини будуть менш бюрократичними, це скоріше плюс, хоча це до попереднього пункту. Будуть дотримуватись Конвенція Міжнародної організації праці та директив Європейського Союзу. Ще є такий пункт. А хіба зараз не дотримуються? Тобто, начебто так, автори законопроекту розписуються в тому, що сьогодні це не дотримується. Хоча йде гарантія, що воно буде дотримуватись, навіть якщо новий кодекс буде ухвалений. Також наступний пункт – забезпечення недискримінації працівників та реалізація принципу рівної оплати чоловіків та жінок за працю рівної цінності. Тут висловлю свою думку, на мій погляд, проблема надумана.
Дійсно, за статистикою, чоловіки заробляють трошки більше, ніж жінки, ну, в середньому зазвичай. Але якщо є конкретна робота, конкретна посада з конкретною зарплатою, на якій може працювати і жінка, і чоловік, то в чому тут дискримінація? Прийшов чоловік, отримує зарплату згідно штатного розпису, і так само і буде жінка стільки ж отримувати. Тобто я не бачу тут проблеми. Можливо, я помиляюсь, можете написати про це в коментарях. Ну і також врегулювання роботи з підсумованим обліком робочого часу праці домашніх працівників. Проще кажучи, як облікувати робочий час, якщо людина працює вдома. Звісно, що всі ці пункти, в цілому звучать красиво, але доволі абстрактно. Як це має бути реалізовано на практиці, питання залишається відкритим. Єдиний конкретний пункт, який я побачив в новому кодексі, це те, що відпустка може бути не 24, а 28 календарних днів, у разі якщо його ухвалять. Також на чому наголошується, навіть якщо якась робота виконувалась без договору, то вона все одно зможе вважатися трудовими відносинами. В яких це випадках? Якщо співпаде хоча б три із наведених нижче ознак. Перше, людина виконує роботу. Ця робота виконується в інтересах іншої сторони. Третє, регулюється питання часу, обсягу виконаних робіт. Четверте, виконання роботи на конкретному робочому місці, визначеному з урахуванням трудового розпорядку. П'яте, роботодавець допомагає інструментами, обладнанням, сировиною і таке інше. Шосте – це систематична виплата грошової винагороди. Сьоме – встановлення особою, в інтересах якої виконується робота, тривалості робочого часу та відпочинку. Ну, тобто є графік, є відпочинок, є відпустка, таке інше. І восьме – відшкодування відряджень. Якщо три з цих восьми умов хоча б співпадають, то це вже вважається трудовими відносинами. Але знов-таки це в теорії. Як на практиці, навіщо ці пункти наведені, мені не зовсім зрозуміло. Навіть інколи люди укладають трудовий договір і все одно можуть бути факти порушення їх прав трудових. Як тут буде доводитися, як тут можна буде довести свої права і вирішити якісь спірні ситуації, наразі мені не зрозуміло. Можливо, є фахівці у нас слухають з питань трудового законодавства, можете написати про це в коментарях.
Федерація профспілок України виступила проти проєкту нового кодексу. На їх думку, необхідно доробити документ, відбувається скорочення рівня гарантій прав працівників, що не може бути підтримано. Також необґрунтовано скасовується державне правове регулювання цілих блоків правовідносин між роботодавцем та працівниками, пояснив свою позицію заступник голови профспілки України Олександр Шубін. Ще з березня 2022 року, до речі, були закріплені певні негативні зміни в трудовому законодавстві, оскільки під час воєнного стану запроваджується обмеження прав і свобод людини та громадянина, що передбачено Конституцією. На цьому також наголошує експерт соціальних питань Андрій Павловський. На його думку, ринок праці України через війну став ринком працедавця. Державі логічно було б підставити плече працівникам, аби вберегти їх від зловживань з боку роботодавців. Але держава вирішила інакше. І новим трудовим кодексом ситуація не покращується, а навпаки, ці норми можуть бути закріплені або навіть погіршені. Є питання і процедурні, як, зокрема, наголосили в профспілках, новий кодекс може спричинити серйозні колізії по відношенню до інших норм і законів існуючих. І не кажучи вже про наслідки для ринку праці, який переживає без того не кращі часи. Між іншим, Андрій Павловський наголошує на наступних кількох пунктах, на що треба звернути увагу в негативному сенсі. Експерт наголошує, що проєкт нового трудового кодексу взагалі не містить норм, що зобов'язують сплачувати внески на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та пенсійне забезпечення. Люди, котрі працюють за трудовими договорами, вже не підлягають такому соціальному страхуванню, а власники підприємств вже не зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок за працівників, гарантуючи їм майбутню пенсію. Врегулювання цього питання залежатиме від зафіксованих в трудовому договорі домовленостей з працедавцем. Наскільки успішним будуть ці домовленості? Ну, питання відкрите. Також проєкт фактично обнуляє дію законів про оплату праці та про відпустки. Передбачається, що більшість питань оплати праці та відпусток буде врегульована знов-таки між працівником і роботодавцем у індивідуальних трудових договорах. Ну, наприклад, погодилась людина працювати на певних умовах, і таким чином такий працівник ризикує опинитися в безправному становищі перед роботодавцем і буде один вихід лише звільнитися.
І держава не зможе тут вмішатися і захистити людину, тому що вона дистанціювалася від цього питання. Ну, за логікою майбутнього проєкту. Наприклад, якщо людина довго хворіє тяжко, є документи, є лікарняна, але працедавець може звільнити таку людину, якщо там вона не з'являлася на роботі протягом 80 робочих днів. Також є дискримінаційною норма проєкту про призупинення трудового договору у разі участі працівника у страйках, тобто вже якісь там об'являють забастовку вже незаконно. Тобто людина не має на це право за логікою нового трудового кодексу. Нові норми також дають роботодавцю більше свободи в регулюванні надурочного робочого часу. Ну, тобто, наприклад, жінку, яка виховує малолітню дитину, зможуть там використовувати, наказувати їй йти працювати понад норму. Відповідно до проєкту, роботодавець у питаннях, що стосуються умов праці та звільнення працівників, може ухвалювати рішення без погодження з профспілками. Тобто профспілки взагалі не відіграють тут ролі, можуть бути певні консультації, але вирішальне слово за ними не залишається. Ну, при цьому, як наголошують вищі автори законопроєкту нового трудового кодексу, що він відповідає всім міжнародно-правовим нормам, включно з Європейською соціальною хартією. Ну, подивимось, чи буде дійсно цей новий кодекс ухвалено, в якому вигляді. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та залишити свій відгук в коментарях. Будьте здорові і хай щастить!